У Києві розпочалась четверта книжкова країна. Тут зібрались ті, хто творить, ті, хто читає, а ще ті, хто вірить, що книжка може змінювати суспільство. Про атмосферу, нові локації та враження гостей. Репортаж нашої кореспондентки Валерії Глущенко.
Під осінні променя сонця українські видання розкладають книжки, адже сьогодні на виставковому центрі у Києві відкриття четвертої книжкової країни. Цього разу фестиваль у новій тематиці – плоди. І це неозброєним оком видно, бо всі локації тематично прикрашені.
Дуже подобається, тому що ВДНГ взагалі, він так, подивіться, як красиво. Сьогодні така гарна погода. Це ще буде декілька днів. Тут всякі різні декорації, що воно дуже весело.
Книжкова країна б'є рекорди. На фестивалі відбудеться 400 подій як для дітей, так і для дорослих. А ще у форумі цьогоріч беруть участь майже 100 видавництв, серед них і новачки.
Загалом, тобто це ромком, це романтична комедія. Якщо хочеться чогось легенького почитати на вечір, дуже цікаво, дуже раджу.
Серед молодих видавництв і «Глімер». Існує видавництво лише 2 тижні, проте їм вже є чим похизуватися.
Це сьогодні наша перша книжкова країна. Ми вже тут представлені аж з 5 нашими новими книжками. Ми цим дуже гордимося, тому що для нового видавництва принести відразу 5 книжок – це досить гарна така заявка про себе. Ми вважаємо, що це дуже класно саме розвивати зараз такі культурні проекти, тому що, незважаючи на це, що ми розвиваємо і поширюємо українську мову, ми так само піднімаємо економічну складову держави.
Також на книжковій країні можна придбати книжки для наших захисників. Це можна зробити за QR-кодом, який біля кожного видавництва. Також є можливість відвідати різноманітні майстер-класи та долучитися до родинних читань.
Стосується дитячих подій, і вона вже має певну свою традицію, тому що від початку, від моменту заснування книжкової країни, ця ідея народилась, одразу була реалізована, і я виступаю незмінним модератором цієї події. Тобто, в чому полягає моя відповідальність? Я запрошую гостей, зіркових гостей, відомих, ті, які ми всі зазвичай бачимо лише по телебаченню.
Місія книжкової країни – долучати до читання якомога більше людей. І ми це робимо не лише через літературну складову, а і через селебритис, тобто через відомих людей, які на власному прикладі показують, що читати це корисно і це модно.
Книжкова країна триватиме до кінця тижня, а вхід для відвідувачів вільний. Валерія Глущенко, Євген Камінський. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, єдині новини.